Куме, моя дружина з тещею постійно роблять дурниці і перші ж сміються. Весело ж ти живеш, куме. Куме, ви ж не знаєте міри. Міру, куме, я знаю. Та хіба ж її вип'єш? Мамо, я ніколи не вийду за чоловіка, якого не кохаю. Донечко, а якщо в нього буде тисяч сто доларів? Тоді я в нього закохаюся, мамо. Куме, ви побили сусіда з власної волі? Та де там, куме? Зі мною були дружина й теща. От що мені робити, кумо? Зять називає мене товстою коровою. Так схуднути, кумо. Лікарю, ті ліки, що ви мені виписали минулого разу, допомогли. Буває. Василь доповідає дружині. Після полювання влаштували конкурс, хто більше вип'є. Ну, і хто ж зайняв друге місце? Куме, а чому мій пес завжди кидається мені під ноги, коли я стріляю? Мабуть, куме, він знає, що там найбезпечніше місце. Медсестра каже хворому: якщо хочете подякувати лікарю, зробіть це до операції, інакше може бути пізно. Я, куме, як вип'ю каву, то не можу спати. А я, куме, навпаки, як сплю, то не можу пити каву. Ох, і не подобається мені ваш кашель. А що ж робити, лікарю? Іншого в мене немає. А я, куме, вчора свою тещу у зоопарк водив. Ну і як, куме, не взяли? Лікарю, а ви зуби видаляєте без болю? Не завжди. От на днях я собі руку вивихнув. Куме, ваша теща така весела, увесь час посміхається. Ні, куме, то їй протез не того розміру поставили. Доню, сусіди кажуть, що ви з чоловіком вчора голосно сварилися. Чого тільки не вигадають люди, мамо. Ми вже тиждень не розмовляємо.
Програміст читає синові казку. І покликав старий золоту рибку. А чому рибку? Бо тоді мишок ще не було, синку. Я його кума зачарувала, а він мене розчарував. Виловив рибалка золоту рибку, а вона йому й каже: «Відпусти мене, бо я тобі три бажання зіпсую». І скільки, юначе, ви вже знайомі з моєю донечкою? Поки що жодного разу. Куме, вітаю з народженням п'ятого онука. Так, куме, онуків я ще можу робити. Куме, поїхали рибу ловити. Та я ж, куме, не вмію ловити рибу. А що там вміти? Наливай та пий. Лікарю, люди вважають мене нав'язливою і нахабною. Так, зараз розберемося. Але приберіть, будь ласка, руки з моїх колін. От що, куме, можна робити у світі без грошей? Борги, куме, борги. Чоловік каже привабливій молодій жінці: «Я хочу тебе поцілувати, але моя мама проти поцілунків. А я й не хочу цілувати твою маму». Чи не випити нам, куме? А чому б і ні, куме? Ну, ні так ні. Куме, чи не забагато солі я додав до юшки? Ні, куме, це просто для такої кількості солі юшки малувато. У травматології. Що у вас з головою? Та посварився з тещею. Я її газетою по голові. Бах! А вона мене праскою. Тюк. Доню, ну як там мій зять? Сподобався перший обід чоловікові? Нормально, мамо. Завтра виписують з лікарні. Ми з вами, кумо, скоро станемо родичами, сватами. Ваша дочка буде моєю невісткою? Ні, кумо, це я буду вашою невісткою. Мамо, я не хочу виходити за нього, бо він старий. Заспокойся, доню, тобі ж його не варити.